Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Як виглядає нині економічна ситуація в державі, ми будемо говорити в нашій студії з Олександром Охріменком, економічним експертом. Мої вітання вам.
Вітаю вас.
Всі очікували, що лише перші гроші від кредиту ем ве еф прийдуть в Україну і ситуація стабілізується.
Ну, частково, не частково стабілізувалося.
Чому не сталося?
Дивіться, якщо так уважно подивитись, е, да, у нас девальвація відбувається, ніхто це не заперечує, але не швидка.
Давайте уважно будемо дивитися.
Ну, дивіться там, якщо ми подивимося, от, з підставом кілька днів, ну, в, курс долара зріс на десять копійок.
Угу.
Ну, десять копійок дванадцять гривень, ну, можете сказати багато, я скажу мало. Ну, тому що дійсно це не дуже суттєво. На сьогоднішній момент просто, скажімо так, девальвація є, але вона не різка.
Угу.
Ну, дійсно, зараз там дванадцять, можливо, буде дванадцять дев'ять, дванадцять двадцять, не тринадцять, є різниця. От це якраз вплинув ефект кредиту ем ве еф.
Але як можна прогнозувати оцей ефект надалі, от в розвитку, якщо розглядати, різні називаються різні дані, що насправді ми матимемо в курсовій політиці?
Різні, так, гнучкий курс. Ніхто не знає. Ну, розумієте, яка ситуація?
А не знають тому, що не прогнозовані ситуація, чи не настільки важливий цей вплив був?
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент треба зрозуміти так, що не ем ве еф, не Євроспільнота, не знаю, не Сполучені Штати Америки, не Росія, не Китай. За Україну ніхто нічого не зробить. І от ці розмови, от, ну, у нас фактично кожен день, от нам зараз дадуть. Я завжди говорив, навіть якщо дадуть трильйон, ви не звертайте на це увагу. Це кредит взяли, віддали. Якщо ми самі не зробимо, нічого не відбудеться. І отут у нас поки що що відбувається? Чому у нас зростає курс? Тому що в Україні поки що бажаючих придбати валюти більше, і це, на жаль, наша проблема, а не проблема ем ве еф. І ніякий кредит ем ве еф не вирішить цю проблему.
Закінчимо з курсовою політикою. На якому рівні може зупинитися долар взагалі, от за прогнозними оцінками, що ми бачимо?
Ніхто не знає.
Ну, називають приблизно десь одинадцять, одинадцять тридцять,
І одинадцять, і дванадцять, п'ятнадцять, дивіться, дивіться, Міжнародний валютний фонд, ні, Міжнародний фонд в своєму доповіді написав, курс гривні може бути в Україні від десяти до тринадцяти.
ну, навіть п'ятнадцять. Чому така, чому такий розбіг?
Він навіть, от він написав, от, причому він написав це як прогноз, причому коли він написав е, тринадцять, написав, от, ну, він, він навіть чітко не мог сказати, розумієте, тому що так багато факторів впливає, що його фахівці говорять, ну так, ми можемо порахувати, а ви ж розумієте, стільки факторів, тому, говорить, треба розуміти так, що якщо навіть курс зростає, не треба панікувати, це не означає, що це якась е, криза або проблема, це, ну, гнучкий курс.
Гнучкий курс, зрозуміло, це зараз про це багато говориться, і в нашій ситуації це, можливо, і один із тих варіантів, за яких Україна може якраз існувати на даному, на даному етапі, і це такий європейський метод.
Да. Існувати, існувати.
Ви сказали про фактори. Давайте проаналізуємо, які фактори, власне, можуть зараз впливати і на курсову політику, і загалом на ситуацію в економіці України. От які із них є такими визначальними, що можуть от такі варіан-, такі варіації можливі?
Ну, давайте так, політично говорити не будемо. Я думаю, про політику і так багато всі говорять. Всі розуміють, що політична стабільність – це суттєво.
Угу.
Фактор, який дійсно, ну, з точки зору економіки може і потрібно вплинути, коли в нас почнуть працювати спокійно підприємства. Мається на увазі, коли бізнес заспокоїться і коли буде не ховати гроші, а навпаки вкладувати. Це раз. Другий фактор, він вже залежить від самих українців. Коли українці почнуть більше купувати товари. Ну дійсно, от на сьогоднішній момент що відбулося? Навіть якщо подивитися по статистиці, у нас за квітень місяць роздрібна, роздрібні продажі впали на п'ять відсотків. Це що говорить? Люди почали менше купувати. О, як тільки люди, ну, що менше? Люди просто, ну, я розумію, вони е, якби накопичують, менше тратять. Якщо люди будуть більше купувати, це вже позитивний фактор для всіх. І для тих, хто виробляє, хто продає, ну, відповідно, і для цих працівників. Ну і самий-самий основний фактор, про який, не знаю, вже говорив багато, коли українці почнуть продавати валюту і міняти на гривню. Це чисто суб'єктивний фактор. На сьогоднішній момент ніхто, я думаю, не пояснить, що вам дає долар. Нічого. А якщо ви почнете продавати, це буде дуже позитивний фактор. Хоча, ще раз, це і якраз залежить від українців, не від Міжнародного валютного фонду. Ще раз повторю.
В якому стані сьогодні знаходиться банківська система? Адже основні механізми саме залежать від монетарної політики насамперед. От які зараз мають бути ефективні механізми задіяні для того, щоб втримати хоча б елементи того, що ми маємо на сьогодні, і піти якраз на зниження тих ризиків, які можливі і прогнозовані експертами?
Ну, знову дивіться, можна звернутися знов таки до Міжнародного фонду, як він пояснює, як він рекомендує.
Угу.
Найближчим часом, ну мається на увазі до кінця цього року, буде проведений так званий аудит банків з залученням фахівців Міжнародного фонду та зарубіжних аудиторів, щоб було зрозуміло.
Угу.
Буде проаудитовано тридцять п'ять банків, ну, самі великі, вони основні. Проте цього аудиту буде розроблений, так сказати, сценарій, наскільки вони повинні збільшити статутний капітал. І буде надан час, за цей час вони збільшать статутний капітал, і дійсно ці ризики, які на сьогоднішній момент існують, повинні бути ліквідовані. Поки що на сьогоднішній день банкам дуже важко.
За рахунок чого вони мають працювати банки сьогодні і підтримати банки, якщо, от, наприклад, уже проблема з кредитами почала виникати в людей, проблема з депозитами, зняти депозит, тобто скільки триватиме цей період?
Проблема, да, суттєва. Однозначно, дуже складно. Ну, дивіться, я б сказав би місяць, але не місяць. Триватиме в найкращому випадку до кінця року, в гіршому більше року. Розумієте, ситуація така, е- відновлювати треба час. І ще раз говорю, Міжнародний фонд, от фактично він нам дає півтора року, щоб було зрозуміло. Півтора. Це мається на увазі, що ми повністю вийдемо. От така от ситуація. Я вважаю, ну, я надіюсь краще, я вважаю рік гірше. Але я надіюсь, можливо, вже за три-чотири місяці вже буде покращення. Поки що на сьогоднішній момент проблеми з поверненням депозитами будуть, ну, однозначно.
Так що банки і надалі використовуватимуть для підтримки своєї діяльності гроші вкладників?
А по-другому не буває. Ні, ну рефінансування використовують. Ні, ну, знов таки, дивіться.
Ну, рефінансування менше, оскільки зараз
Ну, де менше? Дивіться, Національний банк офіційно е, рефінансував банки на майже сто десять мільярдів.
саме з кредиту ем ве еф оцих перших грошей.
Ні, кредити МВФ це окремо, е, рефінансування це, це не можна їх мішати, це різні гроші, щоб було зрозуміло.
Угу.
Це емісія гривні. Фактично Національний банк зробив емісію гривні і надав банкам сто десять мільярдів.
Частково ці гроші були використані, частково залишилися. Не значить, що вони всі розбіглись. Ні, вони знаходяться в банк-системі. Але на сьогоднішній момент їх е, мало. Тому Національний банк недавно прийняв рішення і ще, ну, поміняти нормативи. Що це означає? Це означає, що буде в банку більше вільних коштів. Просто на сьогоднішній момент йде політика, Національний банк хоче, щоб збільшити грошей, кількість гривні, і ще раз повторюю, не доларів, в банківську систему. Він надіється, що якщо збільшиться сума гривні, буде хоч проще, ну, скажімо, ліміти збільшаться по поверненню депозитів, буде проще забирати гривні, ще раз повторюю, гривні, з валюти проблема буде і залишатися поки що.
Угу.
Поки населення саме не понесе гроші в банки. От яка тут протиріччя. Не може Національний банк, ну не може він заставити українців. А ну, несіть гроші, не може. А от за рахунок гривні він може, він якраз гроші.
Ну, якщо стимулюючі механізми будуть задіяні, то, можливо, і підуть.
Вони всі задіяні стимулюючі механізми, тільки агітація.
Вони поки що не працюють.
Ні, ну не мо... Дивіться, дивіться, у нас на сьогоднішній момент, крім агітації, другого механізму не існує.
Угу.
Повторюю ще раз, за, е, вимагати не можна.
Як, власне, позначилась на цій всій ситуації економічній, от події на Сході, зокрема?
Ну, негативно, звичайно, тому що розумієте, яка ситуація. В будь-якому випадку, навіть якщо людина, ну, живе в Києві,
І скільки вони ще матимуть, от такий ефект буде відраж... відображатися на економічній ситуації і банківській системі?
ну, на жаль, дуже довго відображатися. Взагалі, розумієте, яка ситуація? Людина, коли дивиться, ну, скажімо, навіть живе в зовсім іншій частині України, бачить інформацію, звичайно, вона лякається.
Угу.
Звичайно, таку людину, ну, пояснити, да, щоб він, щоб людина розміщала гроші на депозит банку, складно. Люди бояться. Причому навіть якщо гроші мають, якщо навіть хочуть розмістити, вони говорять, ну от якщо це все припиниться, я тоді буду думати про банки. І це дійсно це впливає. Ну, незважаючи на те, що ви самі розумієте, що в цих умовах нормальне відділення на сході України працювати не може. Ну, ви самі розумієте, як можна працювати, коли там бойові дії ведуться. Відповідно, це от негативно впливає. Тут сама е, прикра ситуація в чому полягає? Ну, знаєте, як ви сказати, навіть якщо зараз заспокоїться, ну, давайте так, будемо вважати, що після виборів президента за місяць це заспокоїться. От беремо такий найкра...
Ну, найкращий сценарій.
найкращий варіант.
Угу.
То, але люди почнуть, скажімо, повертатись до банку тільки восени. Ну, людям ще треба час, щоб вони заспокоїлись емоційно. Знаєте, це, да, залякати людей легко, а от заспокоїти довго.
Щоб вони відчули саме це.
Чого це проблема, багато хто з політиків не розуміє. Вони буває, кричать такі красиві лозунги, не думають про наслідки. На сьогоднішній момент треба час, щоб заспокоїтися. Ну, я от чого називаю осени. Я надію, що все-таки восени більш-менш заспокоїться, і люди вже почнуть, не масово, на жаль, але почнуть нести гроші в банк, і банку буде легше. І повертати депозит, працювати, можливо, навіть вдасться, вдасться хоча б частково вирішувати проблему з кредитом. Частково. Тому що для того, щоб дійсно радикально вирішити, треба, щоб радикальні зміни були в банк-системі.
Ну, відповідно, це і створює неабиякі перешкоди для інвестицій в Україну, я так розумію.
Ні, ну звичайно.
Тобто зараз жоден інвестор в таку нестабільну ситуацію вкладати грошей не буде. А чи зміниться ситуація після виборів? От, в принципі, наскільки захочуть ризикувати інвестори, знаючи на те, що в Україні з'явився Президент і, скажімо, під його авторитет уже, напевно, десь...
Ну, <laughs> важко сказати, розумієте, яка ситуація? Ну, знов таки, перше, ну, подивимося, як закінчиться вибори, там один, два тур і так далі.
Угу.
Потім буде все залежати від того, які будуть відносини президента з Верховною Радою. Якщо вони знайдуть спільну мову, буде дуже добре. Якщо почнуть, ну, конфлікти, дуже прикро. Ну і знов таки, розумієте ситуацію, навіть Міжнародний валютний фонд на цей рік вважає, що в найкращому випадку, найкращому, можливе залучення інвестицій десь два і вісім десятих мільярда. Ну, щоб було зрозуміло, в тому році було три і три. А взагалі він вважає, що в найближчі п'ять років саме більше ми будемо отримувати п'ять-шість мільярдів доларів за рік, не більше.
Угу.
Тобто він вважає, що для відновлення треба перших п'ять років, потім сім років, а тільки через десять років буде п'ять. От навіть такі роз...
Тобто втрати суттєві, так?
Ні, треба суттєво от довіри, понимаєте? От просто він, ну, він, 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 звісно, прагмат, він прагматик, знаєте, от ви от такий цинічний прагматик.
Угу.
Він врахує, що для того, щоб інвестори почали дійсно масово вкладувати гроші в Україну, треба більше семи років. Ну, от такі їх розрахунки, жорстокі з точки зору нас.
На жаль, термін значний.
Але вони от такі.
Але от дивіться, що робити громадянам, якщо от знецінення гривні, зниження рівня життя і підвищення тарифів. Тобто практично як підтримати сьогодні українців і хто і що, можливо, які механізми в цій ситуації задіяти?
Ну, дивіться, тут е, частково держава повинна допомогти, тому що, ну, ну, повинні дійсно запустити систему субсидій, хоча там зразу говорю, там є будуть проблеми, щоб було зрозуміло.
Субсидії? Угу.
Вони будуть надаватись не всім, тільки якщо людина дійсно, реально, ну, має малі достатки. Там треба, ну, будуть перевіряти і треба буде в ці папери принести.
Угу.
Якщо у вас недостатньо папірців, вам не дадуть субсидію. Закон, ну, а що ж, бюрократичну систему самі знаєте. Крім того, субсидії невеликі. Ну, дивіться, на сьогоднішній момент вони десь сто гривень. Планується, що загальна середня сума субсидій буде приблизно сімдесят п'ять гривень. Тобто фактично вам держава сімдесят п'ять відшкодує. Якщо платить зараз двісті, да, а якщо буде чотириста, ну це краще, ніж чотириста, але частково.
Нічого.
Тому що на сьогоднішній момент, якщо виплатити всім субсидії п'ятсот гривень, нам приблизно треба ще один бюджет.
Але відсоток тих, хто бідніє, на сьогодні збільшується.
Ну, на жаль, розумієте, це наше горе, коли ми дійсно, на жаль, збільшується. І, ну, що то поміняти? Ну, дивіться, зростає безробіття, навіть офіційно. І офіційно дуже пригр-, зростає це заборгованість за заробітну плату.
Угу.
Це саме болюче питання, яке.
Це ж неабиякий фактор для загалом ситу... економічної ситуації в державі.
Ну, це сам приклад. Чого ж одна з причин?
В принципі, один із елементів, той, на який орієнтуються, загалом оцінюючи ситуацію, саме безробіття і рівень забезпечення життя.
Ну, фактично, ну, безробіття для інвестора це вигідно, більш дешева робоча сила, це теж своя специфіка. Але просто на сьогоднішній момент, що значить заборгованість по заробітній платі? Значить, покупівельна спроможність знижується.
Угу.
Значить, і знижується вона то на сьогодні, але вона відтягується з часом. От дійсно, на сьогоднішній момент торговельні організації, ну, фактично визнають, що їм не треба таку велику кількість товарів.
Угу.
А не треба велику кількість товарів, виробництв не дають замовлення. Це теж прикро.
От дивіться, мова йде ще про таку підтримку України, як на рівні одного мільярда гривень від Америки, одного мільярда доларів, одного мільярда від Європи.
Доларів.
От, власне, це також гроші, які можуть прийти в Україну. От як вони спрацюють і коли їх варто очікувати?
Ну, давайте так, я вам вже ж заспокою всіх українців і з одної сторони заспокою, з одної сторони, може, я ливо поясню дуже просту істину.
Угу.
Дивіться, нам в цьому році потрібно віддати е, загальну суму грошей майже п'ятнадцять мільярдів. Це мається на увазі ем ве еф віддати, погасити єврооблігації і заплатити за газ. п'ятнадцять мільярдів. Нам ем ве еф, Євроспільнота, Сполучені Штати Америки, е, інші інвестори загалом дають приблизно чотирнадцять мільярдів, там тринадцять сімдесят. Тобто фактично хватить грошей, які нам дадуть, погасити борги на цей рік. І у нас один мі-, виключно, не зразу, поетапно, але в кінці року у нас золотовалютні резерви зменшиться на один мільярд.
Тобто вони прийдуть для того, щоб їх одразу віддати? Угу.
Не на п'ятнадцять, повторюю, п'ятнадцять, а на один. Але ми фактично отримаємо чотирнадцять, віддамо п'ятнадцять. Борги треба віддавати. Зразу повторюю, от я завжди говорю, борги треба віддавати. Як не віддамо раз борги, ніхто нікому не дасть. Да, наступний рік нам трошки буде легше. Нам треба буде віддати, це на все тринадцять мільярдів, не п'ятнадцять. Знов таки залучимо гроші. А от через три буде сім мільярдів. Тобто, щоб розум-, ми на сьогоднішній момент фактично все, що беремо, ми його беремо виключно для того, щоб рефінансувати, віддати за інші борги. Але не буде дефолту. Тому що ну не буде дефолту.
От стосовно дефолту, ми, пам'ятаєте, раніше казали, що Україна на межі дефолту, тобто можна сказати, що питання з дефолтом на сьогодні вже закрите.
<laughs> Да, да. Не буде. Ні, ну не буде, да, однозначно. Ну ми ж получаємо, у нас фактично хватить валюти розрахувати з усіма, з усіма, навіть і за газ, і за, <laughs> не знаю, за все, що тільки можливо.
Тобто ви прогнозуєте, навіть якщо ці суми врахувати і борги за газ, які зараз Росія нам виставляє, нам вистачить розрахуватися, бо там великі суми, а ще якщо врахувати передоплату, яку від нас намагаються зараз вибити, то, то взагалі?
Ну, не тільки Росія. Ні. Ні, дивіться, ем ве еф порахував все чітко. Це, ну, за рік ми за газ заплатимо дев'ять мільярдів.
Угу.
В тому році було дев'ять і вісім десятих. Наступний рік будемо платити десять, дванадцять, одинадцять. Що було. Ні, там все чітко пораховано. Ні, в принципі...
Так це що на рівні заяв лише більше, так я розумію?
Ні, це, ні, це абсолютно ні. Ну, щоб ви зрозуміли, ми дійсно тратимо на газ десь приблизно таку суму.
Ні, мається на увазі оце, що Росія вимагає, що от вона підвищує в себе ще.
Так Європа ж те ж саме, тільки на умовах передоплати. Ви ж теж розумієте, якщо ми купити, тут немає значення.
Угу.
Е, ми просто в Росії раніше брали, потім платили. А якщо ми купувати в Європі, те ж саме. Спочатку гроші, потім газ. Це ж теж тут треба чітко. І середню ціну, яку порахувала ем ве еф, ну я вважаю, така буде.
Ну це якщо будемо брати в Європі, але якщо в Росії, то там ситуація трошки...
А, так теж, ну теж різниці, там треба поторгуватись, тому що середня ціна, от ціна, вона планує триста вісімдесят п'ять доларів. чотириста це вже, що називається, нам від, так сказати, від душі вирішили <laughs> налякати, чи налякати, чи поругати, це як хочете.
Ну я розумію. Дуже дякую. В цій ситуації дійсно потрібно поторгуватися. Це одне із основних, що я, можна винести з нашої розмови. І найголовніше, дефолту в Україні не прогнозуєте.
Ні, ну бачите, ну всі розрахунки показують, що ну ніяк.
Олександр Охріменко, економічний експерт, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі. Поки що до побачення.